Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку!
Катерина Кухар.
Доброго ранку.
Катерина Кухар разом з нами. Ми в ефірі, безмежно раді вас бачити.
Навзаєм. І в мене сьогодні надзвичайний, найкращий сніданок. <laughs>
Ну, м'яско те, що ви любите.
М'ясний.
Картоплю на сніданок їсте?
А, сьогодні буду.
Гори воно вогнем
Да.
Дозвольте, дозвольте вам запропонувати.
все, да?
Петрусь.
Ой, ну, ну давайте. Oh my God.
Хай там полежить.
Да.
Катінька, є новини у вас красиві. двадцять першого грудня ваші вихованці будуть танцювати красиву виставу. Розкажіть трішки про неї, розкажіть про своїх вихованців, тому що до війни, коли ми зустрічалися, у вас був такий красивий період, коли ви по всій Україні проводили кастинг, збирали дітей, а потім все в нашому житті змінилося. Як тоді розвинулися події, як все відбулося і як зараз це реалізувалося в ось таку красиву виставу, яка буде двадцять першого грудня?
Так, дійсно, в нас буде звітній концерт в Національній опері України, і ми готуємо свято танцю, свято для дітей, глядачів, для батьків.
Угу.
І в нас буде копелія, казкова, мрійлива Сванільда, і про ляльку, яка оживає, яка буде танцювати.
Угу. Угу.
Ну, тобто ми будемо дарувати свято. Uh-huh. Перше відділення – це буде гала-концерт, а потім копелія.
Тут будуть лише ваші вихованці чи будуть залученням дорослих акторів?
Так. Ні. Будуть лише наші вихованці.
Лише вихованці. Це ті діти, яких ви збирали по всій Україні тоді на кастингу, чи це все ж таки ті діти, які вже тут остаточно займалися, тренувалися, і ви просто як звітній концерт зараз робите? Як це все формулювалося? Як з'являлася ідея?
Це, це і діти, і наші студенти, і ті, які і були, і ті, які, до речі, багато хто повернувся з-за кордону.
Угу.
І, звісно, ми продовжуємо шукати на таланти, на скарби нашого українського майбутнього
Шукати таланти? Угу.
А, до, так, от до, це, до речі, вже е, завтра відкривається добір, правильно, до Київського хо- хореографічного коледжу.
балету. Да. Так.
А як так відбувається, що зазвичай е, за півроку, чи ні, навіть не так. Я думала, що це відбувається влітку відбір, а восени йдуть на навчання. А у вас якось по-інакшому?
Так, у нас і так, і так відбувається. Ми можемо робити донабіри, ми чекаємо, звісно, на а, талановиту молодь, на хлопців чекаємо,
Ігор.
Я йду.
тому що це, це надзвичайно соціальний ліфт. І зараз хлопці у всьому світі на вагу золота, тож
Угу.
Ну, тобто селекція йде цілодобово і цілорічно.
чекаємо на вас. Так, так.
Ну, я зрозумів.
А, знаю, от в балет я не, якби не лізу, мене діти там не займаються, я мало знаю. Але по гімнастиці художній бачу, що зараз тенденція на те, що немає таких е, різких тренувань, які були раніше, мені здається. Зараз дуже обережно. І один, в одному з ваших роликів, мені здається, чи то TikTok, чи то в Інстаграмі, е, був момент, коли ви показували, що якщо раніше пальчиком штрикали, то зараз На все аплодуємо і просто дякуємо.
Угу. Так, Валюш. Так.
Наскільки це ускладнює роботу вас як педагога? Тому що відверто досить складно навчити дитину, не показавши, не вказавши на те місце, яке треба підтягнути, напружити, е, як стопу вивернути, не дотягнувши дитину. Наскільки зараз це ускладнює процес?
Ти знаєш, для мене е, це не ускладнює процес, тому що в першу чергу ти не, коли ти любиш те, що ти робиш, коли ти вкладаєш свою душу у дитину, ну, ти ніколи не будеш ро- е, щось таке діяти, щоб завдало е, дитині якоїсь душевної травми.
Угу.
І я завжди е, працюю з дітьми емоційно і завжди е, роблю так, щоб е, намагаюся зробити так, як робили для мене.
Угу.
І коли е, діти відчувають цю любов і розуміють, що ти вкладаєш в них свою душу і с- свій професіоналізм, що ти хочеш для них добра, вони відкликаються, вони відкриваються і вони е, з відкритим майндом, з серцем, вони е, да, розуміють і роблять так, як ти хочеш.
Угу. Серцем, розумом. А ось цей донабір, він з якого віку? Це мають з маличкою ті діти, чи це вже ті, які
Так.
Це хто, все, хто завгодно, вік, яка вікова категорія?
займалися різними видами спорту? Як?
Вікова категорія з дев'яти, і а, на курси ми теж приймаємо, тобто чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. А головне, щоб були здібності, талант і, звісно, сяяли очі.
Угу. Так, а, ми, ми недавно дивилися, так, про чотирнадцяте грудня ми сказали, ні, не сказали ми про чотирнадцяте грудня, ми сказали, що про двадцять перше. чотирнадцяте грудня ви будете танцювати на сцені Національної опери. Це буде Сильфіда. Ви з цією виставою вперше колись вийшли на сцену, наскільки ми пам'ятаємо. Скільки років це було?
Валюша, ти все знаєш.
Ну, ми ж готуємося. Скільки років це було?
Ой, ну, здається, що декілька.
Чи не... <laughs> Рахувати не будемо.
Позав, позавчора.
Позавчора, але якщо чесно кажучи, то двадцять, двадцять нікому не розповідаю.
Ми, ми нікому не скажемо. Катрусь, ми взагалі нічого, я нічого не чув.
Точно двадцять? Нам написали двадцять чотири.
Я нічого не чув.
Давай, Валь, давай.
Валя, оце жіноча дружба така.
Злили. Ти знаєш, ти знаєш, Катюш, ми вчора розмовляла з психологом, яка сказала, треба вміти приймати свій вік і пишатися ним, як крутим досвідом, як пишатися зі своїм...
Ну, ми ж з тобою так і робимо.
А, так, <laughs> я кажу двадцять чотири, ти кажеш двадцять, допомагаючи один одному. Важко сприймати ось цей вік свій, те, що ми дорослішаємо?
Ні, ти знаєш, е, головне, щоб в тебе відбувалася вірна трансформація і прийняття себе.
Угу. Угу.
Я гадаю, що е, я в собі не була настільки впевненою у вісімнадцять років, наскільки е, я зараз себе відчуваю. Так, як я...
Вільніше і впевненіше.
Да, так. І навіть якщо зрівнювати, м, як я танцювала тоді е, Сільфіду, і що я відчуваю зараз, знаєш, тоді ти кожен е, свій рух, кожне па, кожне сюйві, е, ти відчувала таку якусь невпевненість.
Угу.
А, м, ти контролювала все. А зараз я дійсно отримую задоволення від, від музики. Я, знаєш, як поринаю і просто насолоджуюсь.
Насолоджуєтесь.
Це якраз про те, що вчора говорила
Так.
Аня Кушнирук, так.
Аня Кушнерук, про те, що в сорок, в тридцять п'ять з віком ти починаєш, е, як це, розслабляєшся. Ти починаєш кайфувати від того, що в тебе є.
Так, якщо ти себе сприймаєш,
Так, абсолютно. Тоді...
сімнадцять років ви вперше вийшли на сцену, і зараз ви цю партію продовжуєте танцювати уже з абсолютним відчуттям і насолодою. Е, ще м- малесеньке питання. Діти е, недавно святкували день народження, наскільки пам'ятаю, один син уже підліток, чотирнадцять років. Е, донька теж входить в такий пубертат. Е, змінилися з ними стосунки? І, і як відбувається налагодження ось цих пошуків спілкування і балансів?
ти знаєш, в мене діти на контрасті.
Угу.
<laughs> Якщо з Настею в мене ніколи не було якісь, знаєш, як troubles, а, то Тимур ніколи не дає мені розслабитись.
Розслабитись.
І я завжди відчуваю, що я мама підлітка. Тобто, знаєш, він народився, і спочатку ми гадали, що це коліки. Потім мама казала, де це ж зубки.
А тепер зрозуміло, що це характер.
А, так.
Ну, як каже наш
Так.
Це клас.
Ігор Циганик, перших сорок років вони
У хлопчика
Да?
найскладніші.
найскладніші.
Да?
У хлопчика
Тому
Там і зубки, там і характер, там чого тільки не буде.
найскладніші. Так
Та я
сьогодні,
що, да.
почекаю.
сьогодні ми обіцяли, що будуть танці у нас в студії, тому вихованці Катерини Кухар – це не дівчата, <laughs> це наші оператори там шумлять, а от дівчата будуть неймовірну композицію, ніжно е, представлять вашу, вашій увазі сьогодні в нашій студії. А повну версію ви, ви вже зможете побачити в Театрі опери двадцять першого числа. Тому робимо невеличку паузу, повертаємося сюди насолоджуватися балетом.
Браво! Учениці Київського хореографічного коледжу Катерина Дубова, Єва Шутова та Поліна Лісіна. Для вас сьогодні у сніданку з таким прекрасним танцем.
Ходіть до
Ой, як це
Дякуємо вам, дівчата,
нас, дівчата, ходіть до
красиво і
браво!
нас, ходіть до нас, ходіть до нас, да.
ніжно. Дівчатка, ви сяючі, ви неймовірні. двадцять першого числа, нагадаємо вам, стежте, завжди можна прийти і насолоджуватися неймовірною красою і танцями. Катя Кухар сьогодні була разом з нами. Стежте за соціальними мережами, тому що там теж завжди є анонси. І влаштуйте собі свято, а для ваших дітей натхнення. Можливо, саме в вашій родині зростає ясна зірочка.
Не забувайте, що ви можете виграти продуктовий кошик. Вам треба було порахувати протягом ефіру, скільки разів ми його показували. Написати цю цифру в інстаграмі і потім чекати е, на перемогу. Тому не забувайте.
А тепер всі в яку позицію? В третю?
Ну давай в п'яту, в п'яту, в
В п'яту
П'ята, п'ята то як?
п'яту.
позицію.
П'ята з...
П'ята то як?
П'ята це ось так,
П'яту.
Я так не
Та,
вивертання.
стану.
Ігор, Ігор, давай, давай.
Диви, Ігор, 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 бач, от ноги, от ноги.
Отак, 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 от.
Це завтра Руслан і Люда.
І давай так куди п'є і реверанс.
Сніданок.
Та я впаду зараз.
Ігорю, тримайся.